Ніжними нитками тонке полотно. Ой, по рідній пісні серце заболіло, цвітом горобиним замело вікно. Твої легкі руки шиють, ніби грають, твої світлі очі доброту промінюють. На яснім узорі сам себе впізнаю, літа за водою швидко промайнуть. Виший мені долю, як сорочку білу, щоб вогонь калини в непогоду грів, щоб в'юнка вільшанка в серці не мліла, як народна пісня з глибини віків. Ну, я думаю, цей твір про вишиванка — це нібито доля ліричного героя. І він звертається до сестри, щоб вона на цій вишиванці показала його минуле і от його рідну землю, і паралельно його майбутнє.
Правильно чи ні, як ви скажете?
Я думаю, що абсолютно правильно. Бо це ти абсолютно правильно, ну, якби, сприймаєш цей вірш. От, і якби, я хотів би лише одне сказати, що і рушник, і вишиванка — це наші є глибоко українські ознаки нашого буття, тобто нашого світовідчуття, нашого світосприймання. От такі ми, українці, ми любимо білити хату. Ні один народ на світі не білить хату. А ми любимо білити хату, і біла хата стала як нашим символом українським. Так само і рушник, кладуть хліб на рушник, кладуть хліб, в рушник кладуть молодятам, коли вони одружуються. Рушником уквітчують ікони у світлиці. Рушник завжди нас супроводжує. Рушник — це як символ нашої долі.
Це метафори ніжними нитками.
І вишиванка — це наші є глибоко українські ознаки нашого буття, тобто нашого світовідчуття, нашого світосприймання. От такі ми, українці, ми любимо білити хату. Ні один народ на світі не білить хату. А ми любимо білити хату, і біла хата стала як нашим символом українським. Так само і рушник, кладуть хліб на рушник, кладуть хліб, в рушник кладуть молодятам, коли вони одружуються. Рушником уквітчують ікони у світлиці. Рушник завжди нас супроводжує. Рушник — це як символ нашої долі.